Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: якщо хто згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, <coughs> скажи церкві. А коли і церкви не послухає, нехай буде тобі, як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я Моє, там і я серед них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! В першому читанні з книги пророка Єзекіїла чуємо такі слова про те, що ми маємо один одного наставляти у святості і відговорювати від гріха, щоб не чинити гріха. І є обітниця, що якщо будеш наставляти людину на істину, відговорювати від гріха, то сам спасешся. Навіть якщо ця людина не навернеться, але ти старався навернути цю людину, говорив до неї, то ця людина не спасеться, а ти спасешся. Але якщо ти бачив гріх людини і не напоумив цю людину на істину, не наставив її на істину, і вона згрішила, і вона, ця людина, померла у гріху, то і ти також будеш мати відповідальність за те, що ця людина померла в гріху.
Власне, Ісус Христос у Євангелії сьогодні дає, можна сказати, також напоумлення, як наставляти інших людей в істині, в правді, як старатися навернути цю людину. Власне, описується в сьогоднішній Євангелії від Матея, 18 розділ, так званих три ступені упоумлення, наставлення грішника. Ісус Христос каже, якщо згрішить твій брат проти тебе, піди спочатку і докори йому віч-навіч. Що це означає? Що не можна відразу всім розказувати про гріх цієї людини або при людях. Ісус Христос вчить нас поважати навіть грішника, поважати людину, перш за все, що це є людина, і вона має право на, можна сказати, скажімо так, тайну покаяння. І, власне, звідси, з цього слова іде традиція, що сповідь іде віч-навіч зі священником. Тайна сповіді. Бог шанує таємницю гріха людини і шанує можливість її навернення. Правда, в разі таїнства сповіді сама грішна людина приходить до священика, можна сказати, вже відразу до церкви, до представника церкви, стає на коліна і кається, і просить пробачення. Коли послухає тебе твій брат, ти придбав свого брата. Отже, навернення, повернення до лона церкви. Бо коли людина згрішає, грішить, робить гріх, то, можна сказати, автоматично через гріх, через утрату ласки Божої, якби вже происходить так зване відлучення, відходження від єдності з церквою, від благодаті Божої. І людина має ще ту ласку Божу, щоб навернутися, і приходить з покаянням. Але, власне, тут Ісус Христос конкретно описує, що якщо людина не навернулася, якщо ти бачиш, що ця людина згрішила, то твій обов'язок є підійти до цієї людини, відвести в сторону, так, щоб інші не чули, і Упоминути його, щоб він опам'ятався, об'яснити йому, сказати йому, що це гріх. Також це відноситься і до батьків у вихованні своїх дітей. Не сварити його при всіх чи при братях і сестрах, так, щоб принизити його якийсь, може, навіть маленький авторитет, авторитет маленької дитини, який, може, зростає серед братів і сестер або серед школьників. Це також відноситься і до вчителів, що добрий вчитель відведе дитину десь в куточок, десь в коридорі, поговорить з дитиною, не буде його, як то кажуть, пиляти там чи хвостити при всіх дітях при класі, а спочатку відведе в сторонку і віч-навіч скаже йому, що є неправильно, що є не так, повчить цю дитину, цю людину. Це у всіх стосунках відноситься. І далі Ісус каже, є другий ступінь. Коли не послухає, то ще не треба при всіх. Візьми з собою ще одного або двох свідків, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. От. І тоді є ще, можна сказати, шанс для навернення цієї людини. Але якщо перший раз не послухав, не захотів навернутися, не захотіла ця людина навернутися, то Ісус каже, що ще принаймні взяти двох або трьох, одного або двох або трьох свідків. І при цих свідках вже сказати цій людині, напоумити. І знову каже, якщо послухається, то придбав ти брата твого. А якщо не послухається, то тоді вже говорити церкві. Тобто це вже така людина, ну, яка, як то кажуть в Біблії, твердолоба, ну не хоче, не має бажання навернутися, вперта, не має розкаяння. Це вже, я ще таких сам не бачив людей, котрі б аж так були вперті у своїх намірах гріховних, які не хтять навернутися.
Завжди, може, каються, просять пробачення. Зрозуміло, що є людська слабкість і може там повернеться до гріха. Але щоб так аж спеціально не хотів навернутися, коли ти йому говориш, навертаєш його, пробуєш його настановити, а він ще з тобою буде спорити, то таких ще я таких не бачив, щоб аж так спорили, не хотіли навернутися. То, власне, така людина, яка вже завзято спорить з церквою, скажімо так, це третій ступінь, коли не послухає церкви, нехай буде тобі як язичник і митник. То це вже і є, власне, то відлучення від церкви, так звана екскомуніка. Бо такі випадки, може, бувають, коли, власне, людина говорить і проти церкви, коли говорить якусь єресь і не хоче бути в єдності з церквою. І, власне, таким способом появлялися колись перші секти, перші розлами в церкві, перші відлучення. Ісус Христос каже: «Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі». Власне, є дана влада, влада апостолам, бо він звертається в цих словах, в цьому тексті, який ми читаємо в Євангелії від Матея, 18 розділ, звертається до своїх апостолів. Він до них говорить, що все, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. Все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І про це також говориться, і коли він установив таїнство сповіді, коли читаємо в 20 розділі Євангелія від Іоанна, що кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а на кому залишите, власне, на тому залишаться ці гріхи. Смутна правда, власне, про так зване відлучення від церкви. Але всяке відлучення від церкви підрозумівається під собою як тимчасове до того часу, поки людина не навернеться, не прийде з покаянням. І в другому читанні, власне, є якби ще таке напоумлення, з яким духом це робити.
Про ці заповіді. Нікому нічого не будьте винні за винятком любові один до одного. Все маємо чинити з любов'ю. Навіть те, що єпископ, бо буває, що єпископ може накласти на когось тимчасову, так звану екскомуніку, відлучення від церкви, то він це робить не зі злості, не тому, що це він хоче зробити, але, можна сказати, з таким сожалінням і з любов'ю до цієї людини. Бо Бог, кого любить, того картає, карає. І це покарання є тимчасовим. І єпископ чи священик не робить це своєю силою, що ніби це з його рук таке стається, але, власне, він попросту має оголосити те, що насправді сталося. Бо коли людина чинить якийсь гріх, наприклад, гріхи, за які є так звана екскомуніка, лате сентенція, наприклад, аборт, свідомий гріх, наприклад, якесь святотатство, попрання святих тайн. Власне, ця людина просто автоматично, без участі священнослужителів, втрачає той стан благодаті Божої. А єпископу тільки залишається проголосити, оголосити про такий стан цієї людини, яка не таємно, а прилюдно відрікається від церкви. Отже, адже хто любить іншого, той виконав закон. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься у цьому вислові: люби ближнього свого, як себе самого. Сама любов не чинить ближньому зла. Тож любов – це виконання закону.
Навіть якщо подивитися далі, коли людина, не дай Боже, увійде в такий стан, скажімо, екскомуніки, у момент смерті, і всі скажуть, що напевне ця людина попадає в пекло, то, власне, таке пекло для такої людини це є вогонь любові. Може, якщо зустрічали колись якусь дуже злу людину, яка була настроєна проти церкви. Я зустрічав таку людину, що ця людина не бажала й чути про церкву. То коли цій людині щось говориш про Бога, про любов Божу, то цю людину аж попросту якби тіпало, пам'ятаю, що ця людина, її дратувало кожне слово про Бога. Або коли говориш їй, цій людині, що я тобі прощаю те, що ти мені вчинив. А людина хотіла би, щоб я відповів цій людині злом на зло, бо вона якби спокушує ця людина тебе до зла, до злого. То коли ти пробачаєш, то цю людину знову це ще більше дратує. І так само може бути і, власне, стан пекла, коли людина помирає і є в тому стані пекла, в пеклі. Коли наближається до неї Бог зі своїм вогнем любові, то цей вогонь любові причиняє цій людині тільки більше і більше роздратування, тільки більше і більше біль. Що для добрих людей, скажімо, для святих людей, цей вогонь є вогонь любові, в якому ця людина палає в любові і любить Бога, і Бог її любить, і вона перебуває в цій любові, в цій радості, то ця зла людина, для цієї людини цей вогонь стає біллю, роздратуванням і попросту до неможливості дуже больно, болюче. Це є таке порівняння. Ми не можемо на 100% знати, що є там, бо ніхто з нас ще, може, не вертався, не був там, не знає. Отже, Але краще, власне, вже тут, на землі, пережити дотик вогню Божої любові, Духа Святого, і перебувати в цій Божій любові, і відповідати на цю Божу любов. І так, як говорить Ісус Христос, з тією Божою любов'ю виходити проти цієї людини, назустріч до цієї людини, до кожної людини, яка згрішає. З любов'ю упоминути віч-навіч, з любов'ю упоминути цю людину при одному чи при двох чи трьох свідках. І також з любов'ю, без дратування, вже тоді на третій раз, третя спроба, коли говориш церкві. Визнаймо нашу віру, віру в єдиного Бога.